Усім привіт! Рада вітати вас на каналі Христинка. Я в магазині Аврора. Паста шоколадна горіхова від Millennium за шістдесят чотири гривні. Тут об'єм сто п'ятдесят грамів. Такий варіант Very Peri. Бачите, тут йде поєднання світлого та темного шоколаду сто дев'ятнадцять гривень. І об'єм тут двісті тридцять грамів. Така крем-паста шоколадно-молочна за сто дев'ять гривень триста п'ятдесят грамів. І шоколадна паста чотириста грамів за шістдесят чотири гривні. Готова суміш для випікання млинців сорок чотири гривні пів кілограма. Начинка макова за сорок дев'ять гривень. До речі, ви писали, що вона смачна. п'ятсот грамів в упаковці. Напій безалкогольний у желізній банці, об'єм триста тридцять мілілітрів, ціна п'ятдесят дев'ять гривень. Є три варіанти смаків. Bubble Tea. Так розумію, там ще такі кульки всередині є. Напій ізотонічний, не газований. Об'єм п'ятсот мілілітрів, ціна двадцять дев'ять гривень. сімдесят дві гривні коштує чай квітковий ловаре. Чотири смаки по вісім пакетиків. Є ще інші варіанти. Набір кухонних приладів дерев'яних дві штуки за п'ятдесят п'ять гривень. Бульйонниця скляна, кольорова із вушками. Такий темно-зелений колір насичений. Ціна сімдесят сім гривень. Десь орієнтовно п'ятсот мілілітрів об'єм. сто двадцять дев'ять гривень кухоль для пива об'ємом п'ятсот мілілітрів. Набір піал на бамбуковій підставці за сто дев'яносто дев'ять гривень. Такий варіант. Келихи для вина скляні фігурні сто дев'ятнадцять гривень одна штука. Склянка. Така вона, бачите, з переливом, як перлинка. Ціна тридцять дев'ять гривень за одну штуку. Чашки з жартівливими надписами. Ціна шістдесят чотири гривні. Скляні. Бачу, ще якийсь є варіант один. Ось такий. Солодке життя фігуру не псує. Не чекай чуда, чуди сам. Такі. Можна просто не чіпати мене сьогодні. Така киця серйозна. Ще одна новинка, чашка скляна кольорова. Ціна сімдесят сім гривень. Не знаю, скільки тут об'єм, не зазначено, але виглядає як більша. <laughs> Це, наприклад, бачите, в порівнянні.
Це є з ось цієї колекції, що бульйонниця. Це та колекція, що й бульйонниця. Бачите, такий темно-зелений колір. Кухоль керамічний за двадцять дев'ять гривень, зовсім невеличкий. Така колекція посуду теж тільки недавно появилася. Чашка більшого об'єму за сімдесят сім гривень. Салатник дев'яносто дев'ять гривень. Всередині вони такі йдуть як тілесного кольору, а зовні чорні. Тарілка обідня за сто дев'ятнадцять. Хто не бачив, є такі салатники. Пише фарфорові. Ви мені пишете в коментарях, що це не фарфорові. Чесно, не знаю. Читаю згідно етикетки. Ціна сімдесят сім гривень. Як бачите, є різні зображення. Такі з листочками з двох сторін. Такий варіант зображення по колу, квіткові і з надписами. п'ятдесят дев'ять гривень бульйонниця керамічна, об'єм шістсот шістдесят мілілітрів. Такі варіанти є яскравіші кольори, є такі більш тілесні, ціна сімдесят сім. Килимок для дому універсальний сто двадцять дев'ять гривень. Такий однотонний він йде. Придверний килимок із надписом Welcome, ціна сто дев'ятнадцять гривень. І такий на вулицю килимок гумовий, ціна сто тридцять дев'ять гривень. Мені здається, такий варіант самий найкращий, тому що обтрушуєте і пісок летить знизу, просто потім піднімаєте і замітаєте. Такий найбільш довговічний. Набір гачків настінних, пластикових, три штуки за тридцять чотири гривні. Знижка двадцять п'ять відсотків від вартості на усі щітки для волосся. Давайте декілька проскануємо. сорок чотири гривні щітка масажна міні. Різні кольори. Такий варіант трохи більший. Ціна сорок дев'ять гривень. п'ятдесят п'ять гривень щітка для волосся масажна. Також є кольори. В принципі, зі всіх, але бачите, є таке якесь поєднання кольорів. Є насичені, є блідіші кольори. Такий варіант. Ціна п'ятдесят п'ять гривень. Непродувні щітки масажні. п'ятдесят п'ять гривень. Гребінець для волосся пластиковий за одинадцять гривень. Гребінець за двадцять чотири гривні із гострим металевим кінчиком. Дуже зручно робити мілірування або якісь зачіски. п'ятнадцять гривень гребінець для волосся пластиковий із ручкою. З таких гребінців є декілька кольорів.
Такий варіант. Ціна п'ятнадцять гривень. тридцять дев'ять гривень, до речі, дуже легенька щітка. За двадцять дев'ять гривень щітка для волосся, вона йде з ручкою, але досить компактна. За двадцять дев'ять гривень щітка для волосся, складна, компактна із дзеркальцем. двадцять дев'ять гривень щітка для волосся. Дуже цікаво, скільки вони всі коштують. Кому не цікаво, тапайте, пропускайте. двадцять чотири гривні. Такий варіант – це є щітка для масажу та миття голови із ручкою. Зараз є супер знижка двадцять дев'ять гривень, супер ціна. І так вони теж є у різних кольорах. Такий, такий варіант двадцять дев'ять. За сорок чотири гривні щітка масажна, прямокутна. За сорок дев'ять гривень щітка продувна. Щітка брашен кругла, ціна сорок дев'ять гривень. Такий варіант тридцять чотири гривні. За сорок дев'ять гривень щітка для волосся овальна. За п'ятнадцять гривень пляшка для нанесення фарби на волосся. Можна не лише фарбу, а якісь засоби. Ось тут є отвори і, власне, самі коріння можна змащувати. тридцять дев'ять гривень набір бігудів липучок, дві штуки більшого діаметру. Такий цілий набір. Ціна сто дев'ятнадцять гривень. Тут є такий валик, резинки та крабик. Набір заколок, таких затискачів перукарських, чотири штуки за двадцять дев'ять гривень. двадцять сім гривень пульверизатор, розпилювач для води перукарський. До речі, я собі такий купляла, дуже гарно працює. Бачите, тут ще є зображення, ножиці. Ще один такий набір для домашнього фарбування. Чотири предмети тридцять дев'ять гривень. Теж купляла собі, користуюсь із задоволенням. Для тих, хто фарбується вдома. Така мисочка. І бачите, тут є пензлики, три штуки, є один із гребінцем. п'ятдесят п'ять гривень щітка масажна для миття голови. Має досить таку зручну ручку. І коробка як подарункова. Кольори є в асортименті: рожевий, зелений, блакитний. Така щіточка. Ціна сорок дев'ять. двадцять чотири гребінець для волосся, пластиковий із ручкою. вісімдесят чотири гривні щітка для волосся. Теж кольори є на вибір. За двадцять сім гривень гребінець для волосся. Такий, бачите, веселий, з ведмежатком. За п'ятдесят п'ять гривень щітка для волосся міні з тонкими зубчиками.
Такі новинки. Це є для купання набір. Тільки от не знаю, як цим бавитися. Ціна сто сорок дев'ять гривень. Це є іграшка-наліпка для купання. Я так розумію, що вони мають приліплятись до ванни. Бачите, є такі різні тваринки, кущики, а ще є фігурки. Іграшка неваляйка шістдесят чотири гривні, вона ще й видає звук. Такий варіант, гра для малюків, розвиваюча, ціна шістдесят чотири. Рупор зі звуком теж шістдесят чотири. Такі цікаві свистки появилися, зайчики. Не тільки зайчики, а є ще три інших варіанти. Ну, загалом три. Динозаврик, лисичка і зайчик. Ціна сімдесят сім.
Які солдатки прикольні.
Гра для розвитку пам'яті дев'яносто дев'ять гривень. М'яч баскетбольний надувний двісті двадцять дев'ять гривень. Такий варіант за чотириста сорок дев'ять. двісті сорок дев'ять гривень коштують ворота ігрові. Такі вони складаються із трубочок, є сітка, навіть м'яч є в комплекті. Розмір: висота сорок п'ять сантиметрів, ширина п'ятдесят п'ять і глибина тридцять п'ять сантиметрів. Набір м'ячів для настільного тенісу шість штук за двадцять чотири гривні. Набір ракеток із м'ячами, ціна сто сорок дев'ять гривень. Дві ракетки і три м'ячики. Такий набір ракеток, ціна п'ятдесят п'ять гривень. Теж є воланчик, м'ячики. Такий варіант, це є літаюча тарілка, щенячий патруль сорок чотири. Дивились ми з вами вчора кепки, а сьогодні ще приїхало декілька варіантів. сто сорок дев'ять гривень з літерою С чи К. Вони, до речі, такі йдуть, бачите? Цікава структура тканини. Однотонні є у різних кольорах. І такий варіант, так думаю, більш дитячий, підлітковий, з сердечком. Теж вони йдуть такі трошки як затерті. Перший варіант не мав такого, ціна теж сто сорок дев'ять гривень. Подушка за сто шістдесят дев'ять гривень.
Так, сто відсотків поліестер, мікрофібра. Параметри такої подушки шістдесят на сорок сантиметрів. Хто не бачив показу, шльопанці приїхали. Ціна сто двадцять дев'ять гривень жіночі. Є такі коричневі за сто дев'яносто дев'ять гривень. В'єтнамки досить такі простенькі за дев'яносто дев'ять гривень. Босоніжки триста сорок дев'ять гривень. Всі вони йдуть однакові. Рожева підошва і чорні лямки. Тканині в'єтнамки по вісімдесят вісім та дев'яносто дев'ять і чоловічі шльопанці за сто дев'яносто дев'ять гривень. тридцять чотири гривні ємність для зберігання універсальна. Не змогла пройти повз, хочу показати вам ще ось таку новинку, хоча я вже намилилась на вихід, побачила такі блокнотики, ціна вісімдесят вісім гривень, формат А п'ять, і дивіться, тут просто чистенькі аркуші, правда, не білі, трошечки таким з жовтим відтінком. Дуже мені сподобалось, я такий формат люблю, що ти сам собі пишеш, малюєш, хочеш пишеш, хочеш малюєш, з різними є зображеннями. А знаєте, що несу на касу? Взяла собі ось ці капсули. Дуже мені вони до вподоби, нормально перуть, нормальний, не є такий сильний аромат, щоб там, знаєте, дуже різко проявлений. тридцять капсул і ціна двісті двадцять дев'ять гривень.